Чи зміниться стратегія ведення бойових дій у 2024 році і чи буде вона дієвою?
Зміниться не тільки стратегія, зміниться складова кадрова, чомусь мені хочеться сказати, тому що тут буде заміна кадрів, заміна якогось, ну, можливо, це про безпосередньо керівництво йде, тому що тут змінюється тактика, змінюється стратегія, когось прибирають, когось долучають, і ми отримаємо дуже такі, ну, класні результати. І що це нам дасть? Так. Зміниться не тільки стратегія бойових дій, а зміниться саме, хочеться сказати, людська наповненість. От люди зміняться, саме зміняться люди.
Чому Зеленський в останню мить скасував свій виступ в Конгресі США?
Тому що про що буде йти розмова, про що потрібно буде говорити. Ну, це ж дійсно було відомо там до того, як вона повинна була статися, ця розмова. Але напередодні отримання якоїсь інформації, яка дуже послаблює наші можливості і не залишає нам якогось вибору. Ну, тобто тут дуже схоже на те, що від нас чекали якоїсь заяви, від нас чекали якоїсь, не знаю, толерантності, можливо, тобто якогось погодження з чимось, а ми на це піти не змогли. І от дійсно, ніби це стало відомо досить-досить перед самою подією з цього взагалі транслювання, яке повинен був зробити Зеленський. Тож, ну, от мені показують, якщо б ця розмова сталася, якби ця заява сталася, то тут, ну, знаєте, ніби нема чого казати, бо підтвердження якесь ми чомусь не отримали, підтримку якусь ми не отримали, а ще й отримали якусь відмову на наші запити. Тож ця розмова, вона втратила взагалі свою доречність, актуальність і основну складову. Саме тому її було змінено. Тобто, чому він це зробив? Тому що йому не залишили вибора, бо не було з чим йому виходити в цю трансляцію. От саме тому, хто це нам заборонив, дайте я спитаю вже раз, таке вже показали.
Так, ну ніби, знаєте, ніби очікували від нас якогось зізнання, якогось визнання і якогось, ну, тобто ми повинні були з чимось погодитися та від чогось відмовитись. Тобто повинна була така заява статися досить, ну, історична, тому що тут диявол, карта суду, ну, тобто це повинна була статися якась історична заява, яку анулювали саме перед цією подією. Анулювали непідтримкою, відмовою та зрадою.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи здорожчає американський долар у наступному році?
<clears throat> Його буде хитати. Ну, тобто стабільного курсу я не бачу, на жаль, на наступний рік. І, до речі, буде хитати його штучно якась людина, яка в цьому, ну, людина, можливо, це не просто людина, це як, ну, орган якийсь, ну, тобто якась група людей, яка за це відповідає, тому що тут ніби примусово хитається курс долару і до рівня дуже підскочив, потім дуже сильно впав, потім вирівнявся і будемо намагатися його тримати. Нижче, вище. Я бачила питання про долар по 50. Давайте, чи сягне він відмітки 50 гривень? Просте питання. Не дотягне до 50, але буде вище, ніж зараз. І того, ну тобто, в кінці, наприкінці оцього всього руху, вище-нижче, все ж таки він вирівняється, але буде вище, аніж зараз. І знову мені показують, що це якісь штучні процеси.
Чи будуть росіяни мобілізувати неповнолітніх СТОТ?
Ні. Ні, цього не буде. Буде якесь ІПСО, ну, тобто будуть якісь вкиди інформаційні, але вони не будуть співпадати з дійсністю.
Це будуть якісь провокації. Тож, дивіться, можливі навіть демонстрації, коли молоді хлопці беруть участь у бойових діях, але мені тут показує, що, по-перше, це не досить достовірна інформація, тому що те, про що буде заява, а вона буде, ну, тобто тут буде якась інформація про це. Людина, яку нам продемонструють, чи група людей, яку продемонструють, це, скоріше за все, знаєте, ну, або це актори, або це діти чеканутих мамаш, які добровільно вирішили продемонструвати відданість рашці. Таких одиниці, але, на жаль, вони теж є. Тому навіть на окупованих територіях залишається велика кількість людей, які, ну, для України є зрадниками. Тож так.
Чи справді іноземні ЗМІ готують дезінформацію проти керівництва України?
Угу. І вона така досить руйнівна, ця інформація, тобто вона спрямована не просто на те, аби, ну, якось там похитнути репутацію, а тут прям якась така досить агресивна, вона спрямована на те, аби знищити взагалі можливості цих людей. Навіщо вони це роблять? Луна, зупинка, аби зупинити динаміку світову поруч. А навіщо вони це роблять? Вхопити собі, відвернути увагу. Добре, і що досягнуть вони мети чи не досягнуть? Готуємось. Так, зараз буде дуже, дуже гучне, стрімке і агресивне розгойдування взагалі політичної стабільності в Україні, тому що тут готуються і ПСО, вкиди, підготована якась інформація, яка взята з таємничих джерел по місяцю, і буде розгойдуватися, буде поширюватися. Деякі персонажі з задоволенням її підхоплять та підуть її розбовтувати далі по світу. Захиститися від неї вдасться, але вдасться не всім, тому що все ж таки мети вони досягнуть, розбрат вони посіють.
Чи очікується найближчим часом зміни у вищому керівництві України?
Да, будуть зміни. Тут не просто будуть зміни, знову попереднє питання багато чого роз'яснює, тому що тут будуть зміни, які будуть спиратися на зраду, на якісь відкриті таємниці з минулого, на якісь розвали партнерських відносин. Тобто отаке відчуття, знаєте, що будуть звинувачувати, і тут, до речі, тема військових теж присутня, тому що тут будуть атакувати військовий напрямок наших керівників країни, фінансовий напрямок наших керівників країни і комунікативний напрямок, тобто там, де перемовини, і там навіть когось з гуркітом виженуть. Не знаю, про кого мова, не хочу зараз прізвища тут рити, але багато буде інформації, яка нібито розкриває страшні таємниці про цих людей, але ця інформація, вона є, ну, не має під собою обґрунтування такого, як нам її будуть транслювати та як її будуть поширювати. Але це все одно вплине на складову нашого керівництва. І все ж таки і все ж таки на якогось імператора це досить потужно вплине, і все ж таки буде якась зміна імператора.
Чи піде Зеленський на другий строк?
Ні. Ні, не піде Зеленський на другий срок, на другий термін. Чому? Ну, по-перше, в нього буде безліч аргументів, чого він не буде цього робити. По-друге, цей намір заздалегідь не має під собою енергетичної складової, тож я не бачу тут підтримки, я не бачу тут можливостей, а навпаки, я б сказала, що мета Зеленського не в другому строкі, а все ж таки втримати те, що є, і зберегти те, що вже набув. На майбутнє немає в ньому такого бажання, тому що тут, ну, задоволеність перемогою вже закриє всі гештальти амбіційні, які є в нашого президента.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.